Доброго дня! Сьогодні ми у Львові разом із Solax Global на люкс автомийці, де наші партнери, компанія Sunlarix, встановили 30 кВт гібридний інвертор Solax серії Ultra та акумулятори на 30 кВт годин. Владислав, підкажи, будь ласка, чому автомийка вирішила встановити собі сонячну електростанцію?
Рік назад в Україні були відключення, і тоді автомийка звернулася до нас, щоб рішити свою проблему, бути автономним, коли вся Україна переходить на відключення, і плюс економія. Саме тому ми поставили сонячну станцію 30 кВт потужність інвертора, 30 по акумуляторам і 20 кВт по сонцю. По сонцю менше, тому що є обмежена площа даху. І протягом року часу підприємство економить весь час, і якщо є, не дай Бог, якесь відключення, вона відразу переходить на автономність і далі продовжує працювати.
Чому обрали саме Solax для цього об'єкту?
Тому що з Solax компанією ми працюємо вже дуже давно, це перевірений продукт, в якому ми впевнені. Автомийка є зона підвищення агресивних умов, то є вологість, вода, пара. Solax відомий тим, що він є максимально надійний, айпішний, він може стояти навіть на вулиці, в дощ, і він нічого не боїться. Також Solax інвертор і система акумуляторів протягом року часу ні разу не потребувалися в обслуговуванні. Тобто воно було максимально автономне, вічне і таке, що людський фактор ніяк не міг вплинути на його роботу. Раптом що, він сам вирішував всі свої проблеми.
Влад, які результати за рік принесла сонячна станція клієнту?
В першу чергу автономність. Були відключення, були літом відключення, коли було жарко, осінь були відключення, система переходила відразу на акумулятори і повністю далі автомийка функціонувала. Тобто не було дискомфорту ні для клієнтів, ні для замовника. Це основна причина, чому ставилася станція. Це автономність і гарантія, що все буде працювати. І другий, не менш важливий, це економія. Як ніяк, станція має лише 20 кВт по панелям, але вона вже може економити 60% електроенергії протягом доби і також ввечері, вночі, коли переходить на акумулятор. Тому що режим self-use, акумулятор розряджається, ми виставили 30%. Цього достатньо для того, щоб економити.
Супер.
Також важливо зауважити, що люди, які живуть у Львові, вони знають, що автомийка буде працювати завжди, і вони, коли є відключення, приїжджають саме сюди, бо знають, завжди можуть помити машину. Бо більшість автомийок не мають можливості працювати під час відключення. Плюс це є відновлені джерела енергії. Тому що ми живемо в період, де в Україні дефіцит електричної енергії, і коли люди знають, що є місце, де ми можемо зробити якісь справи, і енергія береться від сонця, це спонукає їх приїхати саме сюди і користуватися саме цими послугами цього об'єкту.
Ми завжди ставимо, якщо захист по сонцю, це є запобіжники і ОПН. Також ми ставимо smart meter, breaking current, yes, і input і output. Трьохпозиційний перемикач, який дозволяє перемикати чи з мережі або через інвертор, щоб живився об'єкт. Тому що є випадки, коли потужність може бути завелика, більше ніж пропускає інвертор, якщо ще щось додатково включають, переводять трьохпозиційний перемикач в сторону мережі і напряму з місця живляться. Або якщо ми включаємо генератор, також переводять в сторону мережі, запускають генератор.
Solax Ultra inverters together with the triple power 3.6 stackable battery systems are perfectly using for the business operations with features from the three-phase Ultra system 30 kilowatt and also it's a 200 percentage PV oversizing that we can not only use the surplus energy with the supply the whole business, but also the backup power directly storage to the battery systems and can be like fully support when the blackout comes. So with the Ultra system and battery system, we are really proud that our technology can support the businesses in Ukraine at such challenging time.
З вами був Solax Ukraine. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові кейси від наших партнерів.